Говоримо про ці групи пацієнтів. Чому? Тому що насамперед це достатньо часто зустрічаємо серед нашого клінічного пулу пацієнта якраз з артеріальною гіпертензією, серцевою недостатністю і з порушенням серцевого ритму. Я трошечки торкнуся того, що як важливо контролювати артеріальну гіпертензію якраз з погляду аритмолога, тому що насамперед це дійсно саме розповсюджене неінфекційне захворювання, на тлі якого зустрічається порушення серцевого ритму. Трошечки фокусно сьогодні я буду казати про фібриляцію передсердя. І на даної прозірці ви бачите, що дійсно, коли тривало існує неконтрольована артеріальна гіпертензія, це, на жаль, збільшує ризики серцево-судинних захворювань. І ви бачите, що дійсно, коли ми кажемо про серцеву недостатність, то артеріальна гіпертензія, на жаль, має теж свою таку достатньо потужну долю серед цих захворювань, які ви бачите на прозірці, як фактор виникнення серцевої недостатності. І отут є такий парадокс. Якщо ми кажемо про лікування артеріальної гіпертензії, якщо ми кажемо про призначення антигіпертензивних препаратів, то, на жаль, ми бачимо більше ускладнень, зростання ризику серцево-судинних захворювань, подій, ниркових подій при збільшенні кількості антигіпертензивних препаратів. Але я хочу, щоб виникла правильний висновок з цього слайду. Це не за рахунок того, що у нас дуже багата кількість лікарських засобів стосовно лікування артеріальної гіпертензії, а, мабуть, за рахунок того, що пацієнти, які лікуються від артеріальної гіпертензії, вже є на такої стадії, і артеріальна гіпертензія має таку ступень, що вимагає застосування достатньо високої кількості лікарських засобів. І мова якраз йде про те, що якраз у цієї категорії хворих зростає ризик серцево-судинних ускладнень і, безумовно, ниркових подій. І так само і, ви бачите, серцева недостатність. І отут шляхи розвитку серцевої недостатності при артеріальній гіпертензії, насамперед декілька варіантів за рахунок концентричної гіпертрофії лівого шлуночка і таким чином розвивається симптоматична серцева недостатність з збереженою фракцією викиду, але іноді за рахунок ускладнень виникнення інфаркту міокарда виникає серцева недостатність з зниженою фракцією викиду, і ми насамперед маємо справу з пацієнтами як першої, так і другої категорії. І зараз я хочу, щоб ми з вами трошечки разом проконсультували такого пацієнта. Ви бачите, це чоловік 56 років з артеріальною гіпертензією, достатньо молодий. Згадую історію, коли десь років 15 тому готувала якусь презентацію, писала 50 років пацієнт середнього віку. А бачите, зараз 56 років і кажу, достатньо молодий. Тобто, чим більше вік лектора, тим більш молодий <laughs> стає пацієнт, якого розглядає лектор. Ну, але зверніть увагу, він звернувся до мене, безумовно, з перебоями в роботі серця. Є задишка, є головний біль, він не пов'язує його з підвищенням артеріального тиску, але відмічає, що робочий тиск 150 на 100. Ну, тобто ви розумієте, що, на жаль, це не норма. Підвищення артеріального тиску він має з 49 років, ліки приймає, на жаль, тільки останніх 2 роки, тобто ви бачите, що достатньо довго був період тривало неконтрольованої артеріальної гіпертензії, тобто я вас повертаю до початку нашої розмови, що коли тривається період достатньо довго неконтрольованої артеріальної гіпертензії, то, на жаль, виникають ризики серцево-судинних подій. Курить, курець, іноді вживає алкоголь, малорухомий спосіб життя, надмірна вага і приймає фіксовану комбінацію інгібітора АПФ плюс гідрохлортіазид. Іноді додає фуросемід, каже, коли от задишка більш турбує, тоді і фуросемід додаю. Ви бачите, що індекс маси тіла 31, я дійсно вимірюю в своєму кабінеті підвищений тиск 150 на 100, але на момент огляду синусовий ритм на електрокардіограмі аускультативно, і ви бачите, що він приніс результати лабораторних досліджень, результати надаю на прозірці. Зробили моніторинг артеріального тиску, підтвердився середній тиск за добу 145 на 76, це забагато, в день взагалі практично 150. Що стосується ехокардіографії, концентрична гіпертрофія лівого шлуночка, пам'ятаєте, я якраз демонструвала той слайд, коли серцева недостатність за рахунок артеріальної гіпертензії може рухатися двома шляхами, тобто за рахунок гіпертрофічної кардіоміопатії, тоді виникає серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду, і коли виникає ускладнення, наприклад, інфаркт міокарда, і тоді виникає серцева недостатність зі зниженою фракцією викиду. Мабуть, от я той самий варіант перший і маю на увазі, тому що фракція викиду нормальна, але Клініка нібито з першого погляду серцевої недостатність є. Ставимо холтер, є пароксизма фібриляція передсердь. Зверніть увагу, максимальний період 7 годин, який я зафіксувала на холтері. І нагадую вам, шановні друзі, що в нас є вже чіткий лабораторний тест, коли ми можемо все ж таки мати на увазі, чи є у пацієнта серцева недостатність, чи її нема. І отут нагадую, що різниця в нормі на синусовому ритмі і при фібриляції передсердь є. І зараз продемонструю вам якраз його результати, тобто 452 NT-proBNP, тобто це вище за норму, якраз вище за норму у пацієнтів з фібриляцією передсердя. От такий холтер я маю у цього пацієнта. І знаєте, я їх дуже часто називаю, що серед епізодів фібриляції передсердь є короткі пробіжки синусового ритму. Ну, той самий холтер і був, але от коли я знімала апарат, бо я цю методику маю вже 29 років, я завжди питаю пацієнта, як ви почували, коли ви носили цей прилад? І пацієнт мені відповідає: Олена Миколаївна, мабуть, ви взагалі нічого не знайдете, бо в цій ситуації я абсолютно нормально себе почував, а я бачу такий холтер. Тобто мова йде про те, що коли в нього вже задишка і коли в нього є клінічна картина порушень серцевого ритму, то це епізоди, які дійсно затягуються за часом, виходять на достатньо високої частоті, а от такі короткі пробіжки і той епізод, що був 7 годин, ну, мабуть, він не особливо то і відчував це. Тому, якщо ми кажемо про коморбідні стани, які асоційовані з серцевою недостатністю зі збереженою фракцією викиду, ви бачите, що ми у цього пацієнта знайшли фібриляцію передсердь, артеріальну гіпертензію. Згідно аналізів, я думаю, ви побачили кліренс креатиніна і креатинін, хронічну дисфункцію нирок і, безумовно, ожиріння. Тому ми намагаємося, перш за все, згідно стратегії ABC, контролювати захворювання, на тлі яких виникає фібриляція передсердь, чи які коморбідні з фібриляцією передсердь. Тому намагаємося скористуватися послугою лікарських засобів для контролю артеріального тиску, бо це дуже важливо, тому що при зниженні систолічного артеріального тиску на 5 або на 10 мм ртутного стовпчика ми дійсно дуже добре впливаємо на виникнення серцевої недостатності. І ще на один момент – на інсульти. Тобто наш пацієнт загрозливий на інсульт з боку артеріальної гіпертензії і на кардіоемболічний інсульт з боку фібриляції передсердь. Тому і нам дуже важливо, щоб наш пацієнт отримував нормальний тиск. Нагадую, на цій прозірці, які цільові цифри артеріального тиску для більшості пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Тобто ми розуміємо, що зараз мова піде про лікування артеріальної гіпертензії. Нагадую, в нього є тільки фіксована комбінація інгібітора АПФ плюс гідрохлортіазид, а мабуть, тут треба розглядати не тільки це, а вже дивитися на нього більш широко. Тобто, мабуть, і треба йти в фіксовану потрійну комбінацію, додавати на постійний прийом тіазидоподібний діуретик і, безумовно, розглядати НЗКТГ-2. Чому? Тому що насамперед це єдина група препаратів, яка показана за класом 1 у пацієнтів з серцевою недостатністю і збереженою фракцією викиду. Нагадую, у нього 55 фракцій викиду за даними ехокардіографічного дослідження. І отут дійсно повертаюся до розмови Марини Миколаївни з Леонідом Георгійовичем. Він казав, а що от перше, а що друге. Обидві молекули мають доказову базу щодо лікування серцевої недостатності за збереженою фракцією викиду, але першим препаратом, де було це доведено, це був дійсно Джардінс, тому що вперше було досягнуті результати дослідження якраз з цією молекулою. І отут ви чітко розумієте, що ці препарати НЗКТГ-2 і безпосередньо Джардінс при серцевої недостатності мають доказову базу стосовно зниження частоти серцево-судинної смертності або госпіталізації з приводу серцевої недостатності. І тут я підкреслюю, незалежно від величини фракції викиду лівого шлуночка. Пацієнти зі збереженою фракцією викиду, ви бачите, зниження на 21%. Пацієнти зі зниженою чи помірно зниженою фракцією викиду на 18%. Ну, що стосується цих молекул, дійсно обирати ми можемо будь-яку, є прескрайбери емпагліфлозіда, є прескрайбери дапагліфлозіда, безумовно, але мова йде про те, що я хочу, щоб ми з вами перш за все не пропускали серцеву недостатність зі збереженою фракцією викиду. Тому що якщо ми налаштовані її шукати, якщо ми прикладемо зусилля для того, щоб її знайти, побачити її, підтвердити її і призначити ці препарати, це буде вже успіх для нашого з вами пацієнта. І в цій ситуації, безумовно, я є прескрайбером Джардінса, тому що він перший був на фармринку України якраз за показами за збереженою фракцією викиду, і я достатньо давно з ним працюю і маю задоволення від праці з цим препаратом. Дійсно, постає питання, чи впливає на рівень артеріального тиску пацієнта зі збереженою фракцією викиду або зі зниженою фракцією викиду. Ну, тут є така тенденція, що він трошечки знижує артеріальний тиск, але це не дуже суттєво. І от якраз я зараз не буду торкатися тої групи пацієнтів, що казав Леонід Георгійович, коли вже низький тиск, і ми тут вагаємося, чи давати, не давати, давати обов'язково, тому що це впливає на виживаність наших з вами пацієнтів. Що стосується гіпертоніка, то тут треба розглядати в аспекті лікування, безумовно, серцевої недостатності з збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. Я вже казала, що мій пацієнт достатньо молодий, ну 56 років, ну добре, середнього віку, але мова йде про те, що доказова база щодо дії Джардінса, емпагліфлозіду не залежить від віку пацієнта з серцевою недостатністю. І тут він достатньо непогано працює у пацієнтів і старше, ніж 75 років, і, безумовно, дуже гарні результати у молодших пацієнтів. Ну і тут, що стосується якраз хронічної хвороби нирок, нагадую вам, що у пацієнта дослідження продемонструвало, що є така проблема у нашого хворого, то отут дійсно зменшення прогресування хронічної хвороби нирок або смерті від серцево-судинних ускладнень під впливом Джардінса дуже добре доведено. Чому я концентрую вашу увагу якраз на хворобі нирок? Тому що ще у пацієнта є не тільки артеріальна гіпертензія, де нирки є мішень, не тільки серцева недостатність, де нирки є мішень, а є і фібриляція передсердь, де так само нирки є мішень. І отут ми чітко розуміємо, що у пацієнтів з будь-якою формою фібриляції передсердь, дійсно, мабуть, лідери в цій ситуації пацієнти з постійною і персистуючою формою, але вплив на погіршення функції нирок існує. І тут ми повинні проявити якусь активність для того, щоб зберегти функцію нирок безумовно, і ми маємо на увазі безумовно препарати, які додаємо в схему лікування, які будуть мати нефропротекторний ефект. І в цій ситуації ми дуже добре бачимо, яка чудова доказова база насамперед у Джардінса є. Я не буду перераховувати численні ефекти емпагліфлозіду якраз з боку кардіоренальних метаболічних переваг, але ви чудово розумієте, що він є протектором на предмет серця, на предмет судини, на предмет нирки, на предмет, безумовно, метаболічних процесів. Тому, якщо перед вами пацієнт з артеріальною гіпертензією, з фібриляцією передсердь, з серцевою недостатністю, підкреслюю, збереженою фракцією викиду, тобто ви її повинні пошукати і впевнитися, що вона є, обов'язковий must-have терапія є блокатори НЗКТГ2, і якщо це буде Джардінс, ви не будете жалкувати. Що робити з аритмією в цій ситуації? Ну, безумовно, перше, ми крокуємо стратегію ABC і підраховуємо фактори ризику за шкалою CHA2DS2-VASc. І отут давайте згадаємо. 65 років ще нема, бо 56. Молодий, добре. Є артеріальна гіпертензія 1 бал, і ми довели, що є серцева недостатність 2 бала. Тобто ми вже повинні призначити препарати, які будуть антикоагулянти в схемі лікування на постійній основі. І, слава Богу, ми вже дожили до тої ситуації, коли всі чотири молекули у нас є на фармринку України, але я хочу звернути вашу увагу на дабігатран. Я пам'ятаю ті роки, коли він тільки заходив на фармринок України, і він був другий в Україні, але не другий в світі. І в цій ситуації ми тільки вчилися підбирати, яку дозу підібрати, 150 чи 110 двічі на добу. І були такі сумніви, а при хронічній хворобі нирок чи можна препарат давати в дозі 150 двічі, коли він на 80% практично виводиться з нирками і тільки на 20% виводиться з печінкою. Але тут я хочу надати вам рекомендації європейські, які звертають нашу увагу якраз на те, що коли є кліренс креатиніна від 30 до 49 включно, ми можемо обрати дозу 150 двічі на добу, безумовно тоді, коли немає високого ризику кровотечі. Тобто це не буде пригнічувати функцію нирок. Не треба думати, що якщо препарат виводиться з нирками, то він буде пригнічувати функцію нирок. Ні, це не так. Це просто ми будемо контролювати кліренс креатиніна, але ми будемо тільки чітко знати, що він буде профілактувати інсульт і не просто профілактувати, а він буде мати такі переваги, коли ми роздивляємося дослідження, базове дослідження по дабігатрану RELY, він не тільки дав співставні результати з варфарином, який сам по собі дав зниження на 64% ішемічного інсульту, а ще й дав переваги порівняння з варфарином, і це було вирогідний результат. Що стосується антиаритмічної терапії чи взагалі якогось стратегії лікування антиаритмічної. Тут я хочу звернути вашу увагу, що до мене пацієнт потрапив, коли не було контрольованого артеріального тиску, не була виявлена серцева недостатність, не була лікована серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду і виявлена вперше хронічна патологія нирок. І отут я хочу, щоб ми з вами звернули увагу на те, що антиаритмічні препарати ми можемо розглядати в цій ситуації на постійний прийом, тому що пацієнт мав достатньо часто фібриляцію передсердь за даними Холтера і суб'єктивно. Але я пропоную в цій ситуації не поспішати і подивитися, як буде пацієнт надалі проявляти порушення серцевого ритму, коли ви вже маєте нормальний тиск, лікуєте серцеву недостатність згідно стандартів, і отут подивитися, чи треба пацієнту постійно прийом антиаритмічних препаратів, чи треба розглянути тільки таблетка в кармані, чи взагалі треба подивитися на хірургічне лікування. І в цій ситуації я хочу вам нагадати, що згідно останніх рекомендацій антиаритмічні препарати і катетерна абляція вийшли на однаковий рівень доказової бази 1А. Але мова йде про те, що в американських рекомендаціях, які були не так давно оприлюднені, вже антиаритмічна терапія має 2А, трошечки нижчий клас, а катетерна абляція 1А. Я пропоную вам, шановні друзі, передивитися конгрес аритмологів, який тільки зараз закінчився. Він був в середу, четвер і в п'ятницю. І дуже був цікавий батл якраз в п'ятницю між електрофізіологом і аритмологом, коли ми обговорювали, а все ж таки, які є переваги таблетовані, чи які є переваги катетерної абляції. Подивіться, будь ласка, цей захід на кардіохабі. Ще я хочу трошечки приділити уваги якраз ниркам з боку серцевої недостатності, з боку фібриляції передсердь і розглянути оцей якраз взаємозв'язок. Тому що, бачите, як ми з Мариною Миколаївною почали. Я кажу, іноді фібриляція передсердь є наслідком серцевої недостатності, а вона каже, а серцева недостатність є наслідком фібриляції передсердь. Насамперед ми з нею обидві праві, тому що ці захворювання, які дійсно потенціюють одне одного, якщо у пацієнта є фібриляція, зрощується ризик серцевої недостатності, навпаки, якщо у пацієнта є серцева недостатність, підвищується ризик фібриляції передсердь. Для того є чіткі механізми, які насамперед взаємопов'язані і обтяжують протікання аритмії, і обтяжують протікання серцевої недостатності. І тут я хочу нагадати вам якраз за шкалу, яка для пацієнтів з фібриляцією передсердь збільшує ризик наявності якраз серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду. Взагалі-то скарги, які додає пацієнт лікарю з порушенням серцевого ритму, можуть замаскувати скарги серцевої недостатності. Чому? Тому що при зриві ритму у пацієнта буде задишка. А такі зриви, коли у пацієнт їх не відчуває, але на холтері я знаходжу серед купи фібриляції передсердь короткі епізоди синусового ритму, мова йде про те, що все ж таки ця задишка може бути проявом одного чи іншого процесу. І отут треба обов'язково пам'ятати про NT-proBNP і насамперед про цю шкалу.
Тому що якщо ви знаходите у пацієнта фібриляцію передсердь, вона додає зразу 3 бала за цією шкалою в аспекті виникнення серцевої недостатності за збереженою фракцією викиду. І отут нагадую вам, що є об'єктивні докази структурних, функціональних і лабораторних відхилень, що відповідають наявності серцевої недостатності за збереженою фракцією викиду. Тому, будь ласка, скриньте цей слайд, і він буде вам в нагоді, тому що ми достатньо легко можемо порахувати індекс маси лівого шлуночка, порахувати відносну товщину стіночок, індекс об'єму лівого передсердя, безумовно проконтролювати NT-proBNP і швидкість трикуспідальної регургітації в стані спокою. Тому користуйтеся, будь ласка, буду рада, якщо буде в нагоді. Ну і тут я хочу все ж таки повернути вас до якраз емпагліфлозіду, тому що якщо ми будемо розглядати різні препарати, ви бачите, інгібітори АПФ, сартани, блокатори антагоністів мінералокортикоїдних гормонів, дігоксин, то все ж таки дійсно, згідно досліджень EMPEROR Preserve, коли ми порівнювали емпагліфлозид з плацебо, він якраз і надав вирогідні результати стосовно первинних точок у пацієнтів зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. І отут я хочу торкнутися питання, то що підняли до мене Марина Миколаївна з Леонідом Георгійовичем, коли мова йшла про порушення серцевого ритму, тобто про фібриляцію передсердь і про трепотіння передсердь. І ви бачите, що дійсно, коли ми розглянули результати EMPEROR Preserve і якраз розглянули результати згідно тих підгруп, то якраз у пацієнтів, у яких була фібриляція і трепотіння, чи не було фібриляції і трепотіння, препарат надав переваги по впливу на серцево-судинну смертність та госпіталізацію з приводу серцевої недостатності. Але якщо ми кажемо взагалі про препарати-блокатори НЗКТГ2, то дійсно обидві молекули, і емпагліфлозид, і дапагліфлозид, продемонстрували зменшення ризику фібриляції передсердь на 37%. Але якщо ми кажемо фокусно про емпагліфлозид, він знижує ризик фібриляції передсердь на 45%. Ви кажете, можна порівнювати, не можна порівнювати. Не можна, тому що дійсно ми не маємо дослідження head-to-head і, мабуть, ніколи не будемо його мати, бо це не дуже вигідно з боку комерційної основи. Але якщо дійсно розглядати дослідження, якщо ви подивитесь оригінальний англомовний варіант, то емпагліфлозид чудові продемонстрував результати з боку впливу на якраз фібриляцію передсердь.
І тут, безумовно, дуже серйозним моментом є вплив на якість життя, тому що для пацієнтів з фібриляцією передсердь, для пацієнтів з трепотінням передсердь викремлена окрема шкала класу ЕРА. Ми кажемо про те, що пацієнти, на жаль, іноді дуже тяжко переносять пароксизми фібриляції передсердь, іноді, як ми кажемо, вони інвалідизуючі. Тобто, коли пацієнт зриває ритм, в нього така висока частота серцевих скорочень, він просто не може працювати. І в цієї ситуації дуже переконливі результати були якраз з Джардінсом, коли він покращив показники життя, якості життя пацієнтів з фібриляцією передсердь та трепотінням передсердь. Тому, шановні друзі, коли перед вами пацієнт, який має артеріальну гіпертензію, який має фібриляцію передсердь, і який має підстави для того, щоб виникла серцева недостатність, перше моє прохання – не пропустіть її, тому що пацієнти з серцевою недостатністю і збереженою фракцією викиду іноді не є такі наявні, як пацієнти зі зниженою фракцією викиду, коли ви дійсно діагноз можете встановити, коли пацієнт тільки заходить у ваш кабінет. А от тут дуже важливо не пропустити пацієнта з збереженою фракцією викиду. І якщо ви встановили цей діагноз, будь ласка, перед вами є дійсно чудовий препарат, який не просто покращує життя, який не просто впливає на якість життя, а ще і подовжує життя таким пацієнтам. Тому я вважаю, що мій клінічний такий випадок був для вас, мабуть, корисним, тому що якщо вдалося мені так все по полочкам розкласти, я дуже вдячна вам за те, що ви дійсно були уважні, і якщо будуть запитання, з великим задоволенням на них відповім.